Торік бельгійська компанія Octinion представила розробку, над якою працювала понад п'ять років – робота для автоматичного збору полуниці. Творці обіцяють, що з її допомогою ягоди потраплятимуть до магазину у кращому стані, бо, по-перше, зменшиться кількість їх пошкоджень, а по-друге, роботи зможуть зривати їх тоді, коли вони дозріють, на відміну від людей, які збирають урожай лише під час робочих змін. У той час у США компанія Harvest Crew Robotics представила аналогічну розробку під назвою Harv. З її допомогою творці сподіваються вирішити проблему нестачі робочої сили та знизити вартість ягід. Згідно з розрахунками, один Harv замінить тридцять осіб. Машина здатна збирати по п'ять ягід в секунду і за день обробляти вісім акрів землі.